Це була та пора року, коли хмари такі густі, що неможливо зрозуміти, зайшло сонце чи ні. Ми з Кларою гуляли пляжами нашого приморського міста, розмовляючи ні про що. Її тато на останні гроші виїхав до Німеччини, сподіваючись знайти гарну роботу, щоб накопичити грошей на Кларине навчання в коледжі. Я роздивлявся пісок та гладенькі відшліфовані водою камінці, тож Клара побачила їх раніше за мене. «Гей, містере та місіс Фрідман! Рада вас бачити!» Вона замовкла, наче щось привернуло її увагу. Дійсно, літня пара стояла прямо перед нами, разом з їхнім племінником Гремом і його собакою Рубі, здається. Вона скавчала, але, як і всі, стояла на березі. Я повернувся, щоб подивитися, і відсахнувся, коли побачив щось величезне, сірувато-рожевого кольору. Моєю першою думкою було викинути на берег кит, але придивившись, я зрозумів, що те, що викинулося на берег, явно не було китом. Воно було розміром з синього кита, як у довжину, так і в ширину, хоча здавалося доволі плоским, умовно кажучи. Його задня частина була частково занурена в каламутний оливковий приплив. Я не знаю, скільки часу ми стояли, витріщаючись на цю річ, але незабаром зібрався натовп. Було чути тихеньке бубніння людей. Ніхто не хотів наближатися. Ми всі пам'ятали, як 4 роки тому кит викинувся на берег, і коли група місцевих рибалок підійшла до нього, той вибухнув гейзером смердючого газу та рідини. Невдовзі після того, як мертва істота привернула нашу увагу, прибула команда місцевого відділу охорони природи. І все ж вони теж не знали, що робити, просто стояли і дивилися. «Кларо», – прошепотів я, – «давай підійдемо до одного з них, спитаємо, чи вони знають, що це таке». Вона кивнула і подивилася на лисого чоловіка в фотохромних окулярах, які темніють на сонці. Ми повільно підійшли і присіли біля нього. Клара заговорила перша. «То що це таке? У вас є щось на думці?» Він обернувся до нас і якусь мить дивився, злегка розтуливши губи. Знітившись, він озирнувся на істоту і сказав: «Вам правду сказати, чи те, що вас заспокоїть? Бо я гадки не маю, що це таке. Ой, вже сказав правду, вибачте».
Справді, жодних припущень? Спитав я. Ну, перше, що спадає на думку, це морська зірка, судячи по відросткам, чи рукам, чи що там у них. Може бути якийсь трубочник. Але нічого настільки великого ми ніколи не бачили. Тепер, після цих слів, воно дійсно стало трохи схожим на морську зірку. Я зробив кілька фотографій і надіслав їх Кларі, оскільки її телефон розрядився. Коли мої пальці на ногах почали мерзнути, я вирішив, що, мабуть, пора йти. Клара теж була не проти. Ми провели залишок дня у мене вдома, дивилися телевізор та придумували різні гіпотези стосовно цієї морської зірки. Клара залишилася на вечерю, разом ми приготували спагетті з фрикадельками. Я прямо помирав з голоду, але перш ніж я встиг опустити вилку в тарілку, я почув, як Клара закашлялась. Поглянувши на неї, я побачив, що вона затулила рот руками і нахмурила брови. <laughs> Ну, звісно, просто чудово, вибач. Я побажав їй здоров'я, і ми повернулися до вечері. Потім я запропонував підвести її додому, але вона наполягла на тому, щоб піти пішки. Я її розумію, ночі ставали довшими, і вона хотіла насолодитися останніми залишками літа. Коли вона пішла, мені захотілося прийняти ванну. Навіть занурений у теплу воду, я не міг позбутися образу цієї істоти. Морська зірка – найкраще, з чим її можна порівняти, і навіть тоді вона ледь нагадувала її. На ній були нерівності та виступи, що змусило мене думати, що істота мала кістки. Але ж у морських зірок немає кісток. Коли я прокинувся наступного ранку, почувався втомленим, ніби я зовсім не відпочивав. У телефоні побачив безліч непрочитаних повідомлень від Клари. Це не на жарт схвилювало мене, тож я почав їх читати. Я повернулась туди. Не знаю чому, просто було якесь відчуття, яке я не можу пояснити. Дісталася до перил тих, що вздовж набережної, і змогла краще роздивитися звідти. Згори я змогла краще роздивитися її форму. Але там хтось був. Там був чоловік, він згорнувся калачиком перед нею або на ній, гадки не маю, що він робив. Я бачила його обличчя лише збоку, він виглядав втомленим або, можливо, наляканим. Його голова лежала на одній із кінцівок істоти. Присягаюся, в порівнянні з людиною вони схожі на стовбури дерев, величезні стовбури. Це мене так налякало, що я пішла. У відповідь я спитав, чи вона фотографувала це, але ні, вона не робила фото.
То був поганий день, один з тих днів, коли здається, ніби світ налаштований проти тебе. Над містом ніби витала якась чорна аура. В той день три родини загинули під час зіткнення з автобусом. На тому перехресті, де це сталося, не працювали світлофори, хоча напередодні вони були справні. Пшеничні поля Скотта Девіса на околиці міста постраждали від того, що, здавалося, було міні-торнадо. Все було перепахано так, ніби це було поле бою. По дорозі на роботу у моєї машини лопнуло колесо. Машину трусануло так, що кава в стакані розлилася на телефон. Мабуть, волога проникла всередину, тому що після цього він перестав працювати, тож я не міг викликати евакуатор. До всього цього, коли я пішов купити рису, чув, що якщо занурити в нього телефон, він вбере вологу. У магазині було все, але рис у них закінчився. Очевидно, я був не єдиним, хто помітив цю чорну ауру. Патрік, мій двоюрідний брат, надіслав мені повідомлення, теж скаржився на свій день. Ми часто спілкуємось, тому нічого несподіваного. Я погодився, розказавши те саме про себе. Якби я захотів змінити свою віру, то це був ідеальний день, щоб почати вірити в концепцію долі чи щось таке. Тим не менш, це міг бути просто дуже поганий день, не більше того. У моїй голові спалахнула ідея, і я запитав Патріка, чи вільний він увечері. Він сказав, що так. Я також запитав, чи бачив він те, що викинуло на берег, і він відповів, що ні. Тож я запропонував йому на його машині заїхати по Клару і разом поїхати на пляж. Він погодився, тож так і домовились. За годину до сутінків Патрік під'їхав до мого дому, і ми поїхали до Клари. Здавалося, вона трохи вагалася, але цікавість перемогла. Я теж хотів знати. Це було обопільне почуття. Ми доволі швидко доїхали до пляжу, припаркувалися на автостоянці на узбережжі та вийшли в холодну, запорошену морським туманом ніч. Ми особливо не розмовляли. Все, про що ми хотіли говорити, це те, що ми збиралися побачити. Але ми майже нічого не знали про це. Клара привела нас туди, де вона була минулої ночі. Коли ми підійшли досить близько, над тьмяним обрієм піднімалися тіні. Місяць був майже у повні, він світив достатньо яскраво, щоб пробиватися крізь хмари. Проходячи між хмарками, холодне місячне світло впало на морську зірку. Поряд з нею була маленька згорблена фігура. Я думав, що Клара це вигадала, але він дійсно був там.
Вона сказала, що він виглядав втомленим або наляканим. Насправді ні те, ні інше. Якщо описати стан цього чоловіка одним словом, я побрав слово «відчай». Перш ніж місяць знову сховався за хмарами, чоловік повернув до нас голову. Ми в унісон відсахнулися, побачивши глибину болю в його очах. Ці опухлі червоні очі, вологі від сліз, повні несамовитого смутку, настільки глибокі та дикі, що я не можу описати це словами. Це шокувало, але реакцію Клари я не можу пояснити. Щойно вона побачила його обличчя, вона коротко скрикнула і упала на коліна. Сльози безперервним потоком стікали по її руках, якими вона затуляла рота. «Клара, що з тобою? Ти в порядку?» Єдиною відповіддю, яку я отримав, було схлипування та бурмотіння. «Ні, ні, ні». Я озирнувся востаннє. Чоловік знову притулився до кінцівки мертвої істоти. Я жестом показав Патріку, що треба йти. Він і сам збирався це зробити. Ми взяли Клару під руки. Вона ніби втратила всі м'язи, ми практично несли її всю дорогу. Коли ми під'їхали до будинку Клари, їй стало трохи краще. Достатньо, щоб самостійно дійти стежкою до будинку. Вона злегка кивнула на знак подяки, а потім пішла. Ми сиділи там ще якусь мить біля її будинку, в якому загорілося світло. Потім Патрік відвіз мене додому. Навіть після того, як ми добре роздивилися істоту, ми все ще не мали слів, окрім «це було справді дивно». Я мав залишитися з Кларою тієї ночі. Можливо, якби я так зробив, усе було б інакше. Наступний день був такий же поганий, як і попередній. Я не хочу занурюватися в подробиці, це був просто поганий день. Після того, як я повернувся з роботи та повечеряв, у мене раптово виникло бажання відвідати Клару. Насправді, я картав себе за те, що не пішов до неї раніше. Я накинув куртку і пішов до машини. Я хотів зрозуміти, що її змусило вчора так переживати, якимось чином втішити її. Але коли я прийшов до її будинку, вдома нікого не було. Знаючи, в якому стані вона була, мені на думку спало лише одне місце, куди вона могла піти.
Добре, що на західній окружній дорозі немає камер контролю швидкості, тому що я безрозсудно вдавив педаль газу в підлогу. Я знав, де вона. Єдине місце, куди б вона пішла, щоб розслабитись. Булхед. Таку назву те місце отримало через подвійні пагорби, що вінчають морські скелі за межами міста, які трохи нагадують роги. Запитайте будь-кого в моєму місті, куди б вони поїхали на деякий час, щоб подумати. І це буде Булхед. Поки я піднімався вгору, небо потемніло. А коли я доїхав до туристичної стоянки, настала ніч. Інформаційний кіоск стояв темний і порожній, але на автостоянці була одна машина – хетчбек Клари. Я відстебнув ремінь безпеки і вийшов. Тієї ночі небо було неприродно ясним. Кожна зірочка яскраво сяяла, але це світло не давало тепла, і холодне повітря почало пронизати моє тіло. Я дивився на небо, йдучи стежкою до Булхеду. Місяць виглядав якось дивно. Що довше я вглядався в нього, то більше його краї, здавалося, розчинялися, ніби він не справжній. Моє споглядання закінчилося, коли я помітив фігуру, що стояла біля краю скелі. Клара. Страх стиснув моє серце, і решту шляху я біг, боячись найгіршого. Але вона просто стояла, поки я не підійшов до неї. «Кларо», – прохрипів я, – «що ти тут робиш? Ти ж не збираєшся зробити якусь дурницю?» Коли вона повернулася до мене, мій живіт стиснувся. Сльози перетворили макіяж на її обличчі в темне пастельне місиво. «Всьому кінець, Пітере. Більше немає ніякого сенсу». «Це неправда. Твій тато за кордоном, він заробить гроші тобі на навчання. Я знаю тебе, Кларо. Ти дуже цілеспрямована, і якщо... Ні, я не про себе. Я говорю про все. Всьому кінець. Кожному життю, яке було прожите, і яке могло б бути. Я попросив її розповісти про це. Натомість вона подивилася вниз, повз скелі на схід, і вказала на щось. Я провів уявну лінію від її пальця, і те, на що впав мій погляд, змусило мої м'язи заклякнути. Морська зірка. Така величезна, що її можна було побачити звідси, на тому самому місці, де вона була відтоді, як її викинуло на берег. В ту саму мить все полетіло вниз. З цього ракурсу я міг розгледіти морську зірку повністю, її справжню форму. Ці її кінцівки – це не були руки, це були пальці.
Пальці прикріплені до долоні, яка в свою чергу прикріплена до обдертого зап'ястка. Рука. Це була рука. Рука справді неймовірної величини, що лежить долонею до неба. Якимось чином, навіть із такої відстані я зміг побачити дивного чоловіка. І мій погляд ніби був фізично відчутний. Він підвівся на ноги і повернувся, щоб подивитися прямо на мене. Ми встановили зоровий контакт. Не знаю як, але саме тоді я отримав найчіткіше зображення його обличчя. Щось колись чисте і прекрасне, а тепер розбите і гниле, як забутий корабель на березі. Він зробив такий вираз обличчя, ніби казав: «Мені дуже шкода». Тоді він відвернувся від мене в бік океану і почав повільно йти до води. Я з приголомшеним виглядом спостерігав, як він дійшов до краю океану. Востаннє озирнувся на руку і продовжив рух у воду. Тільки його ноги не занурились у воду. Він йшов далі по воді. У моїй пам'яті промайнули молитви з часів занять у недільній школі. У мене відвисла щелепа, коли я це усвідомив. Ця рука – це величезна рука титана. Це була права рука. І той чоловік, що йде по воді, у мантії, що виглядає такою ж стародавньою, як і смуток на його обличчі. Він... Один конкретний вірш пролунав у моїй голові. І побачите ви Сина Людського, що сидітиме по правиці сили Божої, і на хмарах небесних приходитиме. І, вдивляючись у чисте безхмарне нічне небо, я одразу побачив крах грандіозного задуму. Придушене ридання повернуло мене до реальності. Я крутнувся на підборах, підійшовши надто близько до краю, і побачив, що Клара стоїть обличчям до гострої пащі урвища. Вона зустрілася зі мною поглядом, але нічого не сказала, бо не було що сказати. Вона міцно стиснула повіки, свіжий потік сліз омив її щоки. І тоді вона зробила крок уперед. Здавалося, все відбувалося ніби в уповільненій зйомці. Час зупинився. Затамувавши подих, я не міг рухатися. Я нічого не міг зробити, окрім як спостерігати, як Клара стрімко падає у прірву з висоти 75 метрів.
Я закричав, і небеса відповіли верескливим свистом. Я бачив мерехтіння місяця. Весь цей час я був упевнений, що він ось-ось зникне. Мерехтіння полетіло у туманність швидко згасаючих вогнів. Він знову блимнув, але цього разу не засяяв знову. Слідом пішли й самі зірки. Одна за одною вони переставали існувати, поки не залишилася лише повна неосяжна чорнота. З ліхтариком у телефоні і дальнім світлом автомобіля мені вдалося повернутися додому. Неушкоджений фізично, але зламаний і зруйнований в усіх інших аспектах. Минув день відтоді, як впала тінь. Я зараз вдома, нічого не роблю. Я не знаю, що й думати. Те, що я мав би відчувати, є чимось надто екстремальним, надто складним для людського мозку. І отже, я, здається, нічого не відчуваю. Ні тепла, ні холоду. Оніміння. Я перевірив новини. Повідомлення про те, що небо темніє, надходять з усього світу, але це не має значення. Нічого не можна зробити. Що можна зробити перед обличчям неминучого? Кілька годин тому почало гаснути штучне світло. Дисплей телефону, вуличні ліхтарі, навіть полум'я на плиті горить, не даючи світла. Все захопила темрява. Деякий час тому, може годину, я почув дощ, який почав стукотіти по вікну, тож я вийшов на двір, щоб він вмив моє обличчя. Та я не думаю, що це був дощ. Принаймні не просто дощ. Це було щось занадто густе, занадто липке і з мідним запахом. Раніше була тиша, порожня, дзвінка тиша, від якої боляче вухам. Зараз лише крики. В деяких я впізнаю сусідів, колишніх знайомих, інші звучать зовсім не по-людськи. Зараз безглуздо міркувати про те, вірує хтось чи ні. Яка користь від вибору, коли зрештою нас усіх спіткає одна й та сама жахлива доля? Немає нікого, хто б врятував нас. Я не знаю, що його вбило, але я відчуваю, що ми дізнаємося дуже й дуже скоро.